Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Британський промоутер Едді Гірн заявив, що об'єднаний чемпіон напівсередньої ваги Джарон Енніс продовжить кар'єру у вищій ваговій категорії, а до кінця року не виключає його поєдинок з Верджилом Ортісом. Але у команди Ортіса на це своя думка. Відомий тренер Абель Санчес вірить, що абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Сауль Альварес здолає Теренса Кроуфорда в їхньому майбутньому поєдинку. Колишній тренер Володимира Кличка Джеймс Алібашир прокоментував чутки стосовно можливого повернення українця на професійний ринг і хто є його головною ціллю. Батько Тайсона Ф'юрі Джон Ф'юрі поділився своїми сумнівами щодо перемоги українця в реванші з Даніелем Дюбуа і вважає, що британець має дуже хороші шанси здивувати Усика. Також стало відомо, що в андеркарді цього бою поб'ються ще два українських супертяжі. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Глава компанії Matchroom Boxing Едді Гірн підтвердив інформацію, що об'єднаний чемпіон напівсередньої ваги Джарон Енніс планує залишити цей дивізіон і продовжити кар'єру у вищій ваговій категорії. Також стало відомо, що боксер має намір виступити в серпні на турнірі в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, а до кінця року не виключає поєдинок з Верджилом Ортісом, напівчемпіоном WBC у першій середній вазі, де зараз домінують Фундора, Кроуфорд та Муртазалієв. Однак команда Ортіса відреагувала на це з недовірою. Його батько Верджил Ортіс старший у коментарі для The Ring зазначив: «Не сприймайте всерйоз те, що вони говорять. Ви ж пам'ятаєте, як усе було. Нам пропонували бій, ми погодилися, а вони через кілька днів передумали. Потім почали прикидатися, ніби й не давали згоди. Мовляв, сталося якесь непорозуміння». Батько Ортіса нагадав, що його син неодноразово демонстрував готовність прийняти будь-який виклик, навіть найризикованіший. Водночас він підкреслив: «Ми не залишимо все, щойно вони нас покличуть. Вони вже відхиляли рекордні гонорари. Тож тепер хай стають у чергу, як усі інші, як це робимо і ми». Нагадаємо, Ортіс востаннє бився у лютому, коли перебив за очками узбека Ісраїла Мадрімова. Щодо Джарона Енніса, то він виходив на ринг у квітні, нокаутував у шостому раунді литовця Еймантаса Станіоніса.
Відомий тренер Абель Санчес вірить, що абсолютний чемпіон світу в другій середній вазі Сауль Альварес здолає Теренса Кроуфорда в їхньому майбутньому поєдинку. Кроуфорд – відмінний боєць, але Канело теж. Я думаю, що у них схожий IQ, проте Канело не пропускає так багато, як Кроуфорд. Канело більший. Нехай він не починав у важчих вагових категоріях, але зараз Канело більший. По ньому влучав не тільки Головкін, один із найпотужніших панчерів, яких я бачив, а й Бівол і Ковальов, який є сильним панчером. По ньому влучали великі хлопці. Кроуфорду було важко проти бійця першої середньої ваги Ісраїла Мадрімова, який також по ньому часто влучав. Тому я думаю, що неважливо, яку вагу він набере, наскільки розумним він себе вважає і наскільки він великий. Його битиме вантажівка, а він до цього не звик. Я вважаю, що початок поєдинку буде таким самим, як і з Келом Бруком або Головкіним. Сила і талант покажуть себе в бою. Мені здається, що Канело програє 3 або 4 раунди на старті, але щойно він почне бити Кроуфорда, як це було в останніх 6-7 поєдинках Альвареса, після 6-го або 7-го раунду бій перетвориться для нього на спаринг-сесію, сказав Санчес. Нагадаємо, що бій Альварес Кроуфорд відбудеться 13 вересня в Лас-Вегасі. Продовжуємо. Британський репортер популярного ютуб-каналу про бокс поставив запитання Джеймсу Алібаширу, колишньому тренеру екс-гегемона надважкого дивізіону Володимира Кличка, стосовно можливого повернення українця на професійний ринг. Уже довгий час ходять чутки, що Володимир може спробувати побити рекорд Джорджа Формана, ставши чемпіоном у 45 років. Ви часто контактуєте з Володимиром Кличком. Недавно багато говорили про його можливе повернення в бокс, але зараз це все стихло. Ви спілкувалися з ним останнім часом? Так, я часто беру участь у розмовах із Володимиром. Я говорив з ним десь 8-9 днів тому. Я точно не знаю, але на мою думку, він зараз чекає, які дії зробить Усик. Але можу сказати напевне, у Володимира є прагнення повернутися в ринг і провести бій із Тайсоном Ф'юрі, перш ніж остаточно завершити кар'єру. Він хоче цього реваншу, сказав Башир. Нагадаємо, перший бій між Володимиром Кличком і Тайсоном Ф'юрі відбувся 28 листопада 2015 року в німецькому Дюссельдорфі. За підсумками 12 раундів перемогу святкував британець. Він відібрав в українця три основних титули надважкого дивізіону – пояси WBO, WBA та IBF і пояс The Ring. Тоді реванш так і не відбувся. Через деякий час Тайсон Ф'юрі добровільно відмовився від своїх чемпіонських титулів через неможливість їх захищати. У нього почались психологічні проблеми, депресія, вживання алкоголю та наркотиків. До цього, наприкінці вересня 2016 року достовірно стало відомо, що в допінг-пробі Тайсона Ф'юрі було знайдено сліди кокаїну. А як би ви оцінили можливий реванш цих двох відомих пенсіонерів? І чи є все ж у Володимира шанс здолати свого старого британського кривдника? Пишіть під відео.
Ну і на завершення. 19 липня в Лондоні відбудеться реванш за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Олександр Усик зустрінеться вдруге з Даніелем Дюбуа, якого 2 роки тому у польському Вроцлаві він переміг достроково. Цей поєдинок може зробити Усика триразовим абсолютом. Батько Тайсона Ф'юрі Джон Ф'юрі поділився своїми сумнівами щодо перемоги українця в інтерв'ю Seconds Out. Він нагадав, що Усик уже не молодий, і висловив підтримку Дюбуа. Джон Ф'юрі вважає, що Даніель має дуже хороші шанси здивувати Усика. Бажаю Усику успіху, але якщо він затримається у спорті, я бачу, що Дюбуа зможе завоювати кілька титулів у своїй кар'єрі. У будь-якому разі все залежить від того, скільки боїв залишилось у Усика. Тим більше, якщо ми говоримо про бійця, який піднявся з крузервейту в хевівейт. Людина, яка нині б'ється з величезними потужними суперниками. Йому вже 38 чи навіть 39. А Дюбуа зараз у хорошій формі. Він показав гідний рівень у поєдинку з Джошуа. І пам'ятайте, бензобак Усика не буде таким же після двох боїв із циганським королем. Тут важливі два моменти: скільки енергії залишилося у Олександра і чи правильно команда Дюбуа обрала момент. Моє бачення – так, я ставлю на Даніеля, сказав Джон Ф'юрі. І ще один приємний момент. Промоутерська компанія Queensberry Promotions, яка стане одним із головних організаторів вечора боксу в Лондоні, анонсувала ще один бій андеркарду реваншу за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Непереможений український суперважковаговик Владислав Сіренко поб'ється зі співвітчизником Андрієм Новицьким, який володіє титулом WBC International. Їхній бій відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Нагадаємо, Владислав Сіренко останній бій провів у жовтні минулого року, коли достроково переміг американця Брендона Кармака. Андрій Новицький востаннє виходив на ринг у травні, коли нокаутував Девіда Зегару в першому ж раунді зустрічі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.